Не змучуйтеся, дорогі. Моліться за свою проблему. І для Ізраїля була проблема. Це місто і ці стіни. Але Ізраїль, Бог показує, він взяв кольцо, він обходив проблему, дорогі. Не проблема взяла кольцо Ізраїль, і проблема обходить кругом Ізраїля, а Ізраїль обходить кругом проблему. Тому є різниця, дорогі, чи сьогодні ви дозволили, що проблема, вона ходила у ваших мозгах, ви лягаєте спати, і проблема обходить мозги, ви встаєте, проблема вас обходить і зробила круг, що ви не маєте права вийти за цей круг. Ми маємо взяти в кольцо проблему, дорогі. Ми маємо Словом Божим обкласти цю проблему Словом Господнім, щоб ці стіни впали в твоєму житті, щоб хвороба відступила від тебе, щоб прийшли благословіння Господні, і ти насолоджуєшся кожним днем, який Господь дає для кожного із нас. Багато людей, християн, на жаль, вони зупиняються вірити. Вони зупиняють боротися, а потім не насолоджуються тим, що Бог мав, приготував для них. А той, хто дійшов до кінця, він буде бачити перемогу в своєму житті, він буде тішитися, буде радіти.